До Дня Героїв України у відокремленому структурному підрозділі Івано-Франківського фахового коледжу фізичного виховання Національного університету фізичного виховання і спорту України відбулось відкриття дошки пам'яті випускникам коледжу, які полягли, захищаючи суверенітет і незалежність України. А їх виявилось не багато не мало тридцять молодих, енергійних, красивих, освічених, справжніх патріотів України.
Від дві тисячі чотирнадцятого року по сьогодні на фронтах російсько-української війни полягло тридцять наших випускників. Вони були нашими колегами, друзями, наставниками, студентами. Вони були і залишаються прикладом честі, гідності та самопожертви. Сьогодні, коли Україна щодня бореться за своє право бути вільною, незалежною та сильною державою, ми відкриваємо цю стіну не лише як данину пам'яті, а як обіцянку пам'ятати, шанувати та бути гідними їхнього подвигу. двадцять третього травня в Україні відзначається День Героїв. День, коли ми згадуємо всіх, хто боровся і бореться за свободу нашої країни. І саме в ці дні ми відкриваємо цю стіну пам'яті випускникам коледжу, які загинули в російсько-українській війні за незалежність України, щоб закарбувати в серцях імена наших героїв. Серед них батьки, діти, побратими, викладачі тих, хто вже не повернеться. Але вони з нами, у наших думках, у наших спогадах, на цій стіні. І головне, в нашій пам'яті. Дмитро Пацино, Петро Остапюк, Микола Самак, Володимир Суслик, Андрій Бистров, Іван Ільків, Михайло Неспяк, Роман Круховський, Олександр Талімон, Іван Прокоп'юк, Любомир Карп'юк, Микола Голяш, Владислав Крук, Василь Пасіка, Любомир Фединя, Роман Пронюк, Анатолій Кричильський, Віталій Мерінов, Олександр Дадикін, Олексій Труш, Роман Корнута, Богдан Пархуць, Петро Білас, Богдан Бухонко, Антон Дмитерко, Василь Джус, Павло Бурець, Олександр Гузін, Володимир Мандзюк, Віктор Савунік. Просимо всіх вшанувати пам'ять наших героїв хвилиною молитви.
За цих пару хвилин дуже багато сплило в спогадах. Перша така трагічна звістка для нас — це був вертоліт з генералом Кульчицьким, де загинули бувші беркутівці, на яких плювали, яких обзивали. Вони потім перші пішли захищати. Коли впав цей вертоліт, на вулиці Сахарова поставили портрети і свічки. Я якраз проходив з Олімпу сюди. Ну, відчуття свої не міг передати. Там було чотири моїх вихованці, які у мене тренувалися, з якими я спілкувався. Серед них випускник Петро Остап'як. Це було початок нашої трагедії. Коли ми відкрили, на цьому місці була стела Небесної Сотні, і тоді вже було наших п'ять випускників. Я казав: Боже, лише би не міняти цю стіну. Не так сталося. На сьогоднішній день тридцять кого ми знаємо. А скільки ми не знаємо. А скільки пропаде безвісті. І ми не знаємо, та будуть наші випускники, чи немає їх. Звичайно, хотілося б, щоб... Ні, це стіна така, щоб зараз до відзначення ювілею ми не забули про тих, кого ми знаємо, хто загинув. А ми їм такий пам'ятник влаштуємо. Я так казав Биков, закличемо найкращий оркестр і згадаємо про них.
Пам'ятаємо тих, і не тільки їх, тих, хто віддав своє життя. І багато їх, напевно, вже й мільйон. Кожного дня чуємо виття сирен, плачі, зойки. Знаєте, так десь приходиться бувати дуже часто зараз на таких похоронах. Я не знаю, як витримують серця тих, хто втратив своїх дітей. Як мами зустрічають, деколи навіть не тіла. Але ми вдячні їм, бо вони віддали своє життя за нас. І подумайте, чи вони хотіли бачити вас такими. А це як я зараз говорю не тільки до студентів, я до нас всіх. Чи вони хотіли нас такими бачити? А це зараз проявляється у всьому. У ставленні до військових, у ставленні до війни, у ваших донатах. Ми зараз все, що робимо, ми повинні робити для перемоги. Задля неї. Щоб такі стіни не появлялись ніде. Вічна їм пам'ять. Слава їм. Слава Україні!
Христос воскрес! Ви знаєте, я мав, не можу порахувати скільки, декілька е, похоронів, на яких я хоронив е, військових, своїх друзів, близьких. Е, і ми завжди чуємо таку фразу, що герої не вмирають. Я мав один такий дуже важкий похорон, вмер офіцер, загинув, і дружина написала мені такі короткі слова. І там була, починалася фраза, каже, всі кажуть, герої не вмирають, а я вам як дружина кажу, ще й як вмирають. І це те, що ми бачимо. І хотів сьогодні такий момент до нас усіх насправді, тому що ці, знаєте, ми ще, ми ще не плачемо. Коли трошки припиняться бойові дії, тоді ми будемо плакати більше, я думаю. І ще дуже довго будемо плакати.
Але хотів би, щоб пам'ять цих людей, які вже відійшли, для нас нагадували таку річ, що щоб ми не тішилися припиненням вогню. Всі тридцять років нашої незалежності, трошки менше, ми вже тішилися, що вже от ми заживемо. Тільки ті на Північному Сході так не думали. Вони всі ці роки готувалися до того, що ми пережили з двадцять четвертого лютого. Те, що я скажу, воно може бути не дуже приємне для нас усіх, бо ми би хотіли чути, мене дуже часто питають: отче, коли то закінчиться? Я не пророк, але я думаю, що великого розуму, великих е, знань не потрібно, що е, це дуже довго не припиниться. Тому що ті, хто там, вони не хочуть, щоб ми існували як, як нація. Тому ми, ми всі маємо засукувати рукави і працювати для постійної боротьби. Бажання московитів ніколи не закінчиться, щоби зруйнувати нас як націю. З цим ми маємо жити і з цим ми маємо вмерти. Щоб ми не будували собі ілюзій, що все закінчиться нині, завтра, післязавтра, за рік, за два. Ніколи московит не зупиниться, щоби зруйнувати нас як націю. Тому ми всі покликані до боротьби. Кожен на своєму місці. Другий момент. Ці люди, які на нас дивляться, вони не просто тут на стінці зображені, вони на нас дивляться. Щоб ми завжди оцінювали і вміли оцінити і переоцінювати кожен раз ті речі, з якими ми є. Це дуже важливий момент, який має нам нагадати, за що ми боремося. Бо є нині багато людей, які мене про це теж питають. Отче, за що ми воюємо? Ми маємо дати собі відповідь на це питання. Ми воюємо за власне існування. Всі. І ці люди на нас дивляться і питають, наскільки кож... наскільки я, я буду говорити до себе, та, зробив все для того, щоб внести краплю в, в цю війну, в цю боротьбу е, на виживання. Бо московит буде боротися до того часу, поки ми не зникнемо з політичної карти е, світу. Ми маємо це усвідомити. І кожен раз маємо докласти зусиль, щоб боротися. Але боротися не тільки зі зброєю, є інша боротьба. Кожен на своєму місці. У навчанні, у праці, Згаданих Любомиром Васильовичем донатах, інших, інших потребах, щоб ми навчилися вкладати себе в цю справу. Знаєте, знаменно так, що День Героя відзначаємо тоді, коли є час завжди воскресний, коли ми є після Воскресіння в цей пасхальний час. Тому що жертва Ісуса на хресті має нам пригадувати, що Він для нас зробив і як ми цінуємо або не цінуємо тої жертви, яку Він для нас зробив. Те саме є ці люди, які на нас дивляться, наскільки ми цінуємо. І ми маємо постаратися докласти всіх зусиль, кожен на своєму місці, щоб зменшити всього, що стосується московицького. А ми нині зустрічаємо дуже багато молодих людей, які собі дозволяють е, гучно слухати російську попсу, далі користуватися російськими соцмережами. Ми заплатили десятки мільйонів доларів відшкодування за перегляди російськомовного контенту в Ютубі, в інших. Це всі наші люди. Це ніхто чужий. Ми маємо навчитися на всіх рівнях це робити. Ні московицьким фільмам, ні московицькій музиці, ні московицькому контенту, нічому, що стосується московитів. І ні московським матюкам. Як би сьогодні не захищали, що це теж в нашій культурі і так далі, нині дуже багато я таких речей вичитую. Постараємося це викорінювати зі свого життя. І таким чином ми трошки позбудемося того, що нас тягне назад. Я вже не говорю про інші речі. Молимося сьогодні, просимо Божої ласки, Божого змилування за душі цих героїв, чоловіків, які були собою, які любили свій край, любили своїх рідних і любили свою землю. І не питалися, що вона мені дала. Вони дали все. І це сьогодні для нас. Просимо ласки для них і для їхніх родин, щоб Господь підтримував і їхні родини, які втратили цих людей в цьому житті. Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господеві помолімся. Господи, помилуй. Господи Боже, всемогутній, творче неба і землі, Ти у своєму провидінні покликав людину до любові і милосердя, щоб, роблячи добрі вчинки для добра ближніх, виконати Твою волю.
Благослови і освяти пам'ятну дошку цю, яку споруджено і встановлено, щоб пам'ятати добрі справи і геройські вчинки тих, які поклали своє життя за волю та незалежність України. Бо Ти є наше освячення, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Всеблагий Отче, Ти послав у світ свого єдинородного Сина, щоб Він своєю смертю і воскресінням визволив нас від вічної муки і смерті, повернув нам надію на життя вічне у славі Твоїй. Хрест Сина Твого являється знаком нашої перемоги. Цим знаком у таїнстві святого Хрещення ми беремо свій щоденний хрест, щоб іти по житті, наслідуючи Христа. Благослови і освяти пам'ятну дошку цю для слуг Божих, для наших героїв, які слуги Твої спорудили і встановили на честь і пам'ять про тих, які віддали своє життя за волю та незалежність України. Бо Ти сам сказав, хто душу свою покладе за своїх друзів, той її спасе. Яви їм свою велику милість і воскреси їхнє тіло для життя у Твоїй славі. Подай вінці нетління всім, що за віру і батьківщину своє життя віддали на полі битви, і всім, що для перемоги потрудилися. А тим, що приоздобили цю пам'ятну дошку і творять пам'ять, подай, Господи, все, що ми просимо для спасіння. Укріпи нашу надію на те, що силою чесного Твого животворчого Хреста Ти проведеш нас через врата смерті і приведеш нас до Царства Твого, де ми зі святими Твоїми будемо славити і оспівувати пречесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Благословляється і освячується пам'ятна дошка ця для слуг Твоїх, покропленням цієї свяченої води. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував, і нам дарував життя вічне. Поклоняємось Його на третій день воскресінню. Христос воскрес!
Нехай ця стіна пам'яті стане символом мужності, незламності і любові до України. Нехай кожен студент, проходячи повз, згадає тих, хто тут вчився, хто жив, мріяв, тренувався і врешті-решт загинув за нас. Ми вдячні, ми пам'ятаємо. Ми продовжимо їхню боротьбу нашою щоденною працею, знаннями та силою духу. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!